Уявити, як думає дитина, або згадати, що можна зробити щось швидко у побуті. Навіть такі прості речі можуть бути лікувальними для військових, які проходять реабілітацію, вважають ведучі гри нового каналу «Є питання». Напередодні вони приїхали до Київського реабілітаційного центру національної мережі «Recovery». Це проект, що заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Центри надають якісну безоплатну допомогу нашим захисникам і захисницям після поранень, отриманих на фронті. А Starlight Media долучається до емоційної підтримки воїнів завдяки інтерактивним проектам.
У столичному центрі «Recovery» півтори години сміху ведучі гри «Є питання» на новому каналі вирішили розрадити захисників звичайними побутовими питаннями, як от, що зроблять діти, коли знайдуть на вулиці велику суму грошей, або що в житті можна зробити швиденько.
Думаєш про лікарню, про реабілітацію, то якісь такі питання, тим паче дитячі, то тяжковато. Воно допомагає розслабитись більше, про друге думати.
Анатолія поранило на Запорізькому напрямку. Йому вже важко згадати усі лікарні, де довелось побувати. У столичному центрі «Recovery» він з осені. Каже, тут військових лікують комплексно, є мультидисциплінарні команди, які займаються фізичною і психологічною реабілітацією.
Більшість це мінно-вибухові травми, зачастую це все-таки більше нижні кінцівки. Ми відновлюємо їх втрачені функції, навчаємо ходити на протезах, на милицях, пересідати з візочка на ліжко, адаптувати їх до побуту, тому що є травми, які залишаться з ними на все життя. Тобто потрібно компенсувати ті якісь можливості, які ми зможемо щось зробити.
А воно лоскотно чи що? Больно? Ольга єдина тут жінка військова на фронті з дві тисячі сімнадцятого. Ось це поранення отримала торік під Харковом. Намагалася витягти трьохсотого побратима, він досі у неї перед очима.
Мене поранили вже в процесі того, як я до нього питалася долізти, мене поранили, потім я от повзла, потім знову вже поранена підповзала до нього. Коротше, живу з цим чувством провини, що я не змогла його витащити.
Був час ще до Великої війни, коли Ольга пробувала повернутись у цивільне життя та зрозуміла, поки це не для неї, тому прагне якнайшвидше відновитися і знову в стрій.
Та, звісно, звісно, а куди я дінуся? Звісно. Я, блін, поки, поки ми не переможемо, я звідти не вилізу. Я не збираюся, мені аж страшно стає, коли мені кажуть, то може ти залишишся. Я така зразу, та ні.
Тому відволіктися від сумних думок вкрай важливо. Попри біль, вона йде на гру. Це адаптація інтерактивного шоу «Є питання» у рамках програми емоційної реабілітації, яку започаткувала компанія Starlight Media і мережа реабілітаційних центрів «Recovery».
В першу чергу це їхня вдячність. Вони хочуть віддячити, їм хочеться підтримати, вони прагнуть поділитися тим, що можуть. І якщо вони можуть чи підняти настрій, чи провести е, гарний час з військовими, вони вбачають в тому користь. Та? І мені здається, що дуже важливо і для захисників, захисників, і так само і для наших митців і артистів, які їх підтримують.
Гра «Є питання» в центрі уже друге. Раніше з форматом познайомили пацієнтів у Львові та Вінниці.
Найсильніше, знаєте, що? Коли потім лікарі пишуть в соцмережі, що через два-три дні, що деякі хлопці починають краще говорити, вони довго згадують, вони придивляються фотографії, там щось хлопці на щось не відповіли і себе картають за те. Ой, чо я, та ж казали, та чо я, та ну, Саня, ти ж мені казав. І вони це розумієте, в цей момент їх витягує, а це наша задача.
Проєкт «Recovery» заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Таких інноваційних реабілітаційних центрів в Україні уже вісім. І військові тут лікуються безкоштовно. Основна мрія більшості – повернутися на фронт до побратимів. Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти, ictv, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.